Підприємці, готуйтеся! У 2026 році зростають податки, внески і нові вимоги до доходу для збереження ліцензій. Що це означає на практиці? Які нові ліміти доведеться витримувати та як не втратити ліцензію, розбираємося детально. Обов'язково додивіться відео до кінця, якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю, це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Оленою Афоніною та командою «7eminar». Нагадаю, що Верховна Рада проголосувала за проект державного бюджету на 2026 рік. Документ передбачає підвищення мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму для працездатних осіб з 1 січня 2026 року. Це напряму вплине на ставки єдиного податку та граничні річні ліміти доходу для ФОП першої четвертої груп. З'ясуємо, скільки податків, зборів та платежів доведеться сплачувати ФОПам у 2026 році. Отже, з наступного року в Україні встановлять мінімальну зарплату на рівні 8647 гривень, прожитковий мінімум для працездатних осіб на рівні 3328 гривень. Для ФОПів на спрощеній системі це означає збільшення ставки єдиного податку, суми військового збору та річного ліміту доходів. Наприклад, представники першої групи сплачують єдиний податок у розмірі 10% від прожиткового мінімуму. Сума податку буде становити 332 гривні 80 копійок. ФОП другої групи платять 20% від мінімальної заробітної плати. Для них розмір єдиного податку зросте до 1729 гривень 40 копійок на місяць. До мінімальної зарплати прив'язаний граничний обсяг річного доходу для платників єдиного податку першої, третьої групи. Тому з 1 січня 2026 року діють такі ліміти. ФОП першої групи 1 мільйон 440 тисяч 49 гривень, що відповідає 167 розмірам мінімальної заробітної плати. Для ФОП другої групи 7 мільйонів 211 тисяч 598 гривень або 834 мінімальні заробітні плати. Для ФОП третьої групи 10 мільйонів 91 тисяча 49 гривень, що становить 1167 мінімальних заробітних плат. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео, слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Крім того, відповіді на всі запитання ви знайдете на оновленій бухгалтерській платформі №1, яка стала справжньою бухгалтерською соцмережею. Нові сервіси та зручний дизайн вже доступні на 7eminar. Що стосується військового збору для фізичних осіб-підприємців першої, другої та четвертої групи, то сума обчислюється з мінімальної зарплати в Україні 10% від затвердженого показника.
У 2026 році ставка військового збору підніметься до 864 гривень 70 копійок щомісячно. Крім того, підвищення мінімальної зарплати з 1 січня 2026 року до 8647 гривень безпосередньо вплине на розмір мінімального та максимального єдиного внеску. У законі про держбюджет 2026 встановлюється, що розмір максимальної величини бази нарахування ЄСВ, починаючи з 1 січня 2026 року, буде дорівнювати 20 розмірам мінімальної заробітної плати. Отже, мінімальний обов'язковий платіж з ЄСВ для ФОП становитиме 1902 гривні 34 копійки на місяць, 22% від мінімальної зарплати. За квартал 5707 гривень 2 копійки. За рік 22 828 гривень 8 копійок. Максимальна величина ЄСВ у 2026 році становитиме 172 940 гривень, що й дорівнює 20 мінімальним заробітним платам. З 1 січня 2026 року для збереження роздрібної ліцензії на торгівлю алкоголем, тютюном, рідинами для електронних сигарет та пальним підприємствам і ФОП з найманими працівниками потрібно дотримуватися нових зарплатних вимог. Середня зарплата має бути не нижчою за дві мінімальні зарплати – 17 294 гривні або півтори мінімальні заробітні плати – 12 970 гривень 50 копійок, залежно від місця розташування торговельної точки. Для ФОП без працівників діють аналогічні критерії щодо доходу. Фізична особа-підприємець, яка не має найманих працівників і отримала ліцензію на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями, у тому числі сидром і пері, без додавання спирту, тютюновими виробами, рідинами для електронних сигарет або пальним, визначає свій загальний місячний оподаткований дохід. Такий розрахунок здійснюється на основі даних, відображених у графі 11 типової форми обліку номер 261 за результатами кожного робочого дня. Підсумкова сума за звітний місяць і є розміром загального місячного оподаткованого доходу, який використовується для підтвердження дотримання ліцензійних вимог щодо обсягу доходу. За таким підходом усім єдинникам треба буде обліковувати щомісячні доходи та витрати. При цьому ФОП другої групи та третьої групи без ПДВ робитиме це в якомусь окремому реєстрі. Важливо пам'ятати, що відповідно до пункту 50 частини 1 статті 46 закону номер 3817, якщо ФОП без найманих працівників протягом трьох повних календарних місяців поспіль не досягає встановленого рівня доходу 17 294 гривні або 12 970 Гривень 50 копійок, залежно від виду ліцензії, це є підставою для анулювання ліцензії. Отже, навіть у випадках, коли відсутність доходу зумовлена об'єктивними причинами, тимчасовим припиненням діяльності, відсутністю покупців чи хворобою підприємця, ліцензія може бути анульована. Тобто для збереження ліцензії важливо забезпечувати наявність мінімального щомісячного обороту, навіть у періоди спаду активності. Якщо цей випуск був вам корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Хочете ще більше корисної інформації, завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. До речі, ми нещодавно зробили грандіозне оновлення нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Якщо у вас залишилися запитання, напишіть про це в коментарях. До зустрічі у наступних відео.